Так, доброго дня, всім привіт! Вас вітає наш канал Все Просто. Сьогодні перше лютого, і ми хочемо трошки розповісти про наші редисочки, про наших підписників і перегля... переглядів. Правда, трошки підписників і переглядів у нас малувато, але нічого. Люди цікавляться, а отже ми будемо працювати і далі. Хотілося б, звичайно, щоб було більше, але це і так дуже хорошо, да. Значить, люди цікавляться і хочуть знати більше. Так, зараз покажемо, що в нас. Ось ми зайшли в нашу саму останню теплицю, яка е, побудована в нас. О, і тут ми ось десь місяців півтора, місяць-півтора, як ми сіяли тут редисочку. Зараз глянемо, що в нас тут. Глянемо, що в нас тут знаходиться. Так, ось знімаю я агроволокно і ось дивимося. Бачимо, що редисочка посходила і принаймні непогано. Непогано, але що холодно, то й вона така жовтувата. Але все, думаю, наладиться, бо редисочка не боїться морозів. Так, тут накриємо, підемо далі. Так, по ходу буду щось трошки розповідати. Так, що, так, ми вже працюємо у теплицях дуже давно, вже біля п'ятнадцяти років. Так, глянемо, що в нас тут. Ось і тут відкриємо другу половинку, теж ось бачимо, що тут трошки сухувато, вже треба поливати. Вже ось зараз поки минували морози, поки, і треба його відкривати і поливати, бо вона буде стояти на місці. Ось бачимо. Так, що ось так, ось такі справи з цією. Підемо ще подивимося з другої сторони. Так, далі що у нас тут? Хочу показати. І все так. Тепер ось тут. Так, подивимося. Ось тут так. Так, бачимо тут ось. Ось так теж зійшла гар- гарненько редисочка. Ми старалися, кожну насінинку сіяли в луночку по одній насінинці. Так, підемо далі. Так, прикриємо цю сторону. Так, подивимося ще і звідти, із північної сторони. Це виходить, що тут ближче до хати, дивимося туди, де північніше, де холодніше, чи там зійшла. Але вона швидко сходить. Але вона сходить швидко. Так, далі. Ідемо, йдемо сюди.
Так, у нас тут в тому році тут у нас були огірочки. Ми все познімали, поубирали. О, так, подивимося з цієї сторони. Ось теж бачимо, все непогано, дуже гарно посходило. О, але все треба, все хоче водички, все треба поливати. Ось, ось якось беремося і треба поляти, бо вона не буде, не буде рости. А нам потрібно урожай. Так, обійдемо. З другою стороною вже вийдемо. Так, ось так. У нас тут. О, тепер тут глянемо. Ось так, тут ось. Тут ось теж, бачимо, посходила гар- гарно редисочка. Підемо в слідуючу теплицю. Зараз тут закриємо. Підемо в наступну, подивимося, що там. Ну, ми, мабуть, пам'ятаємо, що тут у нас який сорт у нас Селеста. В основному Селеста посіяна тут. Так, далі. Підемо, підемо туди. Так, ось тут ми теж підв'язали, підв'язали ці шлангочки, потім капельний полив, бо в нас був під, під огірочки. Тут все попідв'язували, щоб до наступного року все буде чекати. Ще глянемо з цієї сторони, ось збоку. Теж бачимо, редиска кругом з усіх сторін редиска посходила. О, нема що там десь хуже, там краще, майже кругом однаково. Так, ось так. Ще хочу сказати, що ось сказала, що ми вже працюємо біля п'ятнадцяти років у теплицях, маємо чималий досвід, з яким будемо ділитися з нами, з нашими підписниками. Да. Так, ми йдемо далі. Так, заходимо ще передостанню тепличку. Так. О, тут теж по такому ж методу ми сіяли селесту. Ось теж вони, вони майже разом посіяні. О, і теж вона посходила, бачимо, непогано. Непогано, але тут вже двойна, двойне, двойне агроволокно, треба вже одне знімати. Знімати, поляти, і щоб вона себе хорошо почувалася. Теж обійдемо, подивимося з другої сторони. О, потім, потім прикриємо. Ось. Йдемо далі. Так ось.
Так, хочу да, сказати, що багато в нас було і помилок, і проблем, і невдач. А поки ми чогось досягли. Ось тут бачимо, бачимо вже двойне, двойне агроволокно, і воно вже важке. Важке для редісочки, вже треба одне знімати. Вже одне будемо знімати ось. Ось будемо завтра, завтра будемо знімати. Сьогодні трошки у нас іншим зайняті, але це треба цим зайнятися серйозно. Ось так. Так, зараз накриємо, підемо подивимося, що в нас там ще далі. Оту, оту теплицю, яку ми вже е, в попередніх відео показували. Так, далі. Зайшли ось наступну теплицю. О, зараз подивимося, тут ми раніше сіяли. І тут двойна плівка. Так, ось подивимося, що тут. Бачимо, тут кращенька. Тут бачимо кращенька редисочка ось. О. Бо тут двойна. Тут хоч накрито одним агроволокном. Так, зараз подивимося далі. Але двойна плівка. Тому редисочка тут краще себе почуває. І, і тут знаходиться буржуйка. Але ми поки ще поки не палимо. Для редиски ми не палимо, бо це і витрати, і нема потреби. Вона й так виросте до весни. Так, подивимося тут. Ось тут. І теж все потребує поливу. Будемо завтра займатися поливом і редискою, щоб одержати гарний врожай для себе і для людей. Вже хочеться цього попробувати, цього овоча. Овоча, так. Ось так. Бачимо, все залежить ще, хочу сказати, від погодних умов. Давайте подивимося ще тут ось. Теж ось видно, яка тут ось тут кращенька, бачимо, що вона така й зеленіша. Тут ця селеста. Так, зараз накриємо. Накриємо кращеньку. Вже тут теж помидорчики, огірочки. О, тепер у нас тут редисочка посіяна. Так, подивимося, що з цієї сторони. О, бачимо, що тут вона зеленіша. З одної сторони тут чуть-чуть кращенька, тут чуть-чуть хуженька, але нічого страшного, вона Піде, буде тепло, і вона виросте, все буде добре. Ось так. Хочу сказати, що найбільший ворог для теплиць – це вітер. У нас, так як ми живемо на краю села, у нас тут вітри північні, холодні, і у нас багато було поломаних, вітер поломив нам, пошкодив нам теплиці. Але ми помаленьку відбудували і працюємо далі. Ну, ось так, ще раз тако глянемо, що в нас тут. Бачимо, конденсація капає. О, то, що на дворі холодно, звичайно, а тут тепло, але погода на дворі плюсова. І собі редисочка росте. І будемо чекати урожаю. Ну, ось, поки і все сьогодні, що я хотіла сказати. В наступних відео зустрінемося з вами і буду, будемо розповідати далі, як ми працюємо, як, як вирощуємо редиску і що буде з неї, як вона росте. Так, що ще хочу сказати. Ну, останню редисочку ми сіяли ось двадцять третього — двадцять четвертого січня. Ну, там тільки посіяно, там ще особливо нема що дивитися, бо там тільки поляли і накрили. О, і будемо чекати, коли вона зійде. Ну, зараз тепліше, о, можливо, вона зійде і зарані. Раніше. Тобто. Ну, ось таке. Дякую всім, хто підписався, хто дивиться наш канал. Ми дуже раді, щасливі, що людям, людям подобається. Будемо і надалі працювати. Ну, все, до побачення, щасливо, здоров'я всім і до зустрічі.